Tak samo, pomimo że jestem z Ukrainy i tu mieszkam 25 lat w Polsce, jestem za Sławkiem.
Українка, яка живе в Польщі 25 років, говорить, що вона єст за Славка Mentzena, який отримав під час виборів досить багато голосів, близько 10%. А як ви знаєте, Mentzen – це один із двох, можна сказати, головних партій, враховуючи Брауна, який тушить всіх вогнетушителем, які є антиукраїнські. Вони відверто говорять, що вони не підтримують українців, хочуть, щоб вони виїхали, їздять до Львова, до пам'ятників Бандери і так далі. Слухаємо далі.
Ale to jest bardzo ciekawe, no bardzo ciekawe, bo ludzie zarzucają mu, że jest bardzo antyukraiński.
Nie, ja tu mieszkam już ponad 25 lat i ja rozumiem jego poglądy i popieram te poglądy. I tak, tak, ja już mam obywatelstwo
Збоку чоловік підказує: ти ж маєш обивательство польське, скажи, що ти маєш обивательство, це ж статус.
Polskie i ja wiem, że on wszystkich równo traktuje.
Ось за рівно, що він усіх рівномірно рівняє, це взагалі неправда. Погляньте його виступи, як він просто прямо говорить там і за мігрантів, і за нього расизм проявляється, багато різних національних поглядів, і це неправда. Він нікого не рівняє одинаково, в нього є своя історія, він взагалі хоче скасувати ЗУС, <laughs> тобто що нереально, і, ну, я цього не підтримую.
I jeżeli jesteś z innego kraju, akceptujesz te warunki i jesteś to, co my tutaj robimy wszyscy razem, tak? Jeżeli oni akceptują warunki te, które tutaj są, i razem z nami budują Polskę, to ja nie mam nic przeciwko temu. Razem idziemy do przodu, ale nie wprowadzamy swoje stamtąd tu.
Своє stamtąd tu, то про що йдеться? Про якісь, не знаю, Пасху посвятити на Різдво греко-католицьке, на Великдень греко-католицький, чи піти на Різдво до церкви. Що саме вона мала на увазі? Можливо, вона мала на увазі інших мігрантів, так, з країн, не знаю, Далекого Сходу, там ще звідкись, які мають зовсім інші релігії. Тоді це зовсім інші речі. Але тут, зі слів українки, яка стала полькою, це чути трошки недоречно, на мою думку.
Swoje zasady, musimy się dostosować, tak?
Tak jest, wszędzie. Dlatego jestem za Sławkiem i za tym, to, co jest, i popieram.
Це слово «Славик», jestem за Славком. Таке враження, ніби вона його сусідка, знаєте, cześć, Славик, а я там за тебе проголосувала. Це дуже смішно для мене, чесно. Ось таке коротеньке відео українки, яка живе 25 років в Польщі і говорить, що вона підтримує партію Славика Mentzena, який виступає проти України. Що думаєте? Пишіть в коментарях.